Партійна система має бути збережена на рівні місцевого самоврядування?
На мою думку, до нуля. Але я фактично зараз партійна, не партійна система, а мажоритарка до 10 тисяч громади, до 10 тисяч виборців.
До нуля, що маєте на увазі? Так.
Далі йде вже в партію вибирається. Я вважаю, що мажоритарки не має бути взагалі на місцевому рівні. Але я просто в дичайшо в меншості, я там майже ще пару колег і все. Все інше, всі говорять за те, що треба мажоритарку якомога більше підняти. Я вважаю, це помилка.
Ви ж працювали в місцевому самоврядуванні.
Так, і тому я через це і розумію, як це працює.
Справа в тому, що партизація на місцевому рівні в маленьких селах.
Партизація — це таке ж ІПСО, як і все інше.
Поясніть.
Дивіться, це наратив, який згубний. Проблема не в партіях як таких. Проблема, як люди потрапляють в ці партії. Бо зараз вирішується умовно там чи десь з Києва, чи з іншого. Так давайте змінимо трошки систему, щоб люди проходили умовно ті ж дебати, да, праймеріз певні і так далі. Щоб в них було певне, що в партії було певне представництво території. В чому проблема це ввести? Для чого? Це все одно, що схопили одного злодійкуватого поліцейського, треба всю поліцію закрити. Ну, це така сама історія. Десь щось трошки не працює, треба зламати всю систему. Давайте залишимо систему, хай воно хоча б два, не два, а бажано три рази ми пройшли вибори, просто трошки підкориговувати. І тоді воно буде нормально працювати. Відносно того, що розповідають, що політики немає бути на місцевому рівні, та come on, політика є всюди, питання їх масштабів. Оце і вся історія. І якщо ти говориш, що треба там дитячий майданчик побудувати не там, а тут, і коли ти питаєш, чого? Ну, тому що тут якби мені ближче, там, і мені ж, а тут ще люди, які мене знають, а потім, якщо будуть вибори, мене місцеві будуть вибирати. Алло, здрасте, це політика. Просто місцевого рівня. І досить оці маячню розповідати, що ви до неї не маєте цей. Чому ти за це проголосував? А що мені люди скажуть? Вітаю, це політика. Що тобі люди скажуть, це політика. Ти дієш як політичний діяч. Просто рівень тебе не Національної Верховної Ради і не з Дональдом Трампом і Путіним розмовляти, а місцевого рівня, зі звичайними людьми, старостою і головою громади. От і все. Тому, коли говорять партизація, це якраз маніпуляція оцими всіми речами.
Пане Дмитре, дякуємо і вітання Мерефі.
Спасибі.
Дякую дуже, обов'язково.
Це надзвичайно цікава розмова була.